Всім доброго дня. <laughs> Слава Україні! Ніде я не пропав. Відоси мене, блін, попросили, блін, короче, блін, удалить в этом, в учебке перед тим, як перед тим, як я уїхав оттуда. Шо, блін, не думав я, що я в сорок дев'ять, блін, лет стану, блін, короче, десантником штурмовим. дев'яносто п'ята Д Ш В, якщо хтось хоче знати, блін, куди ми попали, блін. Ну, зараз займаємося, тому що у нас нічний вихід сьогодні. Так що готуємо, блін, хавчик. Вчора був борщ мій. Показувати я нікому багато нічого не буду. То, що не положено. Де я знаходжуся, теж не скажу. Але, блін, рядом без рашка. Якщо хтось розуміє, значить, знають, в якому напрямку. Правильно, Серега? Так, блін. Пастірухи, блін, короче, блін. Ну, як обычно, всі живемо, блін, по хаткам. От отак от. Так що всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. І дякую за допомогу тим, хто писав, блін. Та давай, блін, зараз поможемо, блін. Ну, щось в мене, блін, короче, не бачу, щоб тут мене хтось щось, <laughs> якусь допомогу привіз, блін. Ну да, живем, блін, що в бур'янах, блін, короче. От от так от. Так що, слава Україні.